Друзі, хочу вам показати свій приклад, тому що не потрібно нічого боятись, йти завжди до своєї мети. Навіть якщо тебе в цьому зупиняють, потрібно все ж таки наважуватися та йти до цього. Мене чоловік навчив їздити на тракторі. Це було страшно, бо в тебе не було досвіду взагалі. От, але все ж таки вийшло їздить. Я вже до нього зверталась на ти до трактора, але потім прийшов час, коли потрібно було фрезувати. У мене не було кому сідати за трактор, я вирішила цьому навчитись. Мене всі зупиняли, але YouTube допоміг, я передивилась дуже багато відео, я вчила, вчила, вчила. Я біля трактора стояла, дивилась сто п'ятдесят разів різні відео, як це все потрібно робити. І в кінці я набралася сміливості та виїхала на ділянку працювати. Я дуже сильно боялася, бо я не знала, що там особливо потрібно робити, щоб нічого там з ним не сталося, тому що чоловічої підтримки поруч не було. Але в мене вийшло. Я фрезувала десь, звичайно, не ідеально, але в мене вийшло. Тому я тепер можу спокійно фрезувати.